Насамперед я хочу подякувати президенту України Віктору Федоровичу Януковичу за довіру. Я добре усвідомлюю усю повноту відповідальності і докладу максимум зусиль для того, щоб виконати поставлені завдання. Головне з них, на що акцентував увагу президент, і ми це знаємо, це забезпечити мир і спокій в регіоні. Я сказав президенту, що волиняни завжди були мудрі, виважені і толерантні. І я впевнений, що далі так і буде. І усі питання, які будуть виникати між нами, ми будемо вирішувати тільки за столом переговорів. А саме великий шум, який буде чути на Волині, я думаю, це буде від баштових кранів, от Чернуха сидить, і від будівельних майданчиків. Колеги, шановний Борисе Петровичу, я хочу подякувати вам за розуміння, підтримку і хорошу управлінську школу. Ми багато чого зробили за ці роки для Волині, волинян під вашим керівництвом. І я хочу запевнити, що ми будемо і далі послідовними у всіх справах, програмах, проєктах, рішеннях, які ми робили під вашим керівництвом. Ну, я хочу сказати, що мало хто знає, але останніми часами ми дуже багато з Борисом Петровичем спілкуємося, і ті спілкування у нас йдуть годинами. Я, ви знаєте, от впевнено вам скажу свою думку, яка в мене вже і її, ну, по-моєму, не можна. От я відверто перед громадою і скажу вам, коли Борису Петровичу кажуть, що він політик, ну, я думаю, це неправильно. Коли кажуть керівник, неправильно. Я впевнено стверджую, що це політичний діяч. І пройде, ну, зовсім мало часу, і він оцінен буде нашою громадою і нами з вами. І ім'я як політичний діяч з великої букви, воно залишиться разом з нами. Ми багато говорили з Борисом Петровичем про його плани. Його плани тільки пов'язані з майбутнім Волині. Він буде тут, він буде з нами, він буде поруч завжди, і я в цьому впевнений. Дякую вам, Борис Петрович. Я Коли я приїхав вчора з Києва і зайшов до нього, я кажу, знаєте, що ви навчили мене. Він <laughs> сміється, каже, що я кажу, виживати. Таку школу, яку я пройшов з вами, я думаю, ну, мало хто її проходить. Дякую вам, Борис Петрович. Ну і хочу подякувати вам, колеги, за ту команду, яка сформована. Я чудово усвідомлюю, що досягти результатів ми можемо тільки разом, разом з вами. Я надіюсь на вашу підтримку і на підтримку Волинської громади. Так і буде. Бажаю всім успіхів. Дякую вам.